Що таке менеджмент? Цитуючи американську соціологиню Мері Паркер Фоллет, менеджмент – це забезпечення виконання роботи за допомогою інших осіб. Вона стала відомою завдяки тому, що перша застосувала у своїх дослідженнях рекомендації соціальної психології. Мері запропонувала свою концепцію лідерства, яка започаткувала новий напрямок у менеджменті під назвою гуманістичний. Прихильники цього напрямку приділяли основну увагу аналізу поведінки людей у процесі виконання роботи та їх соціальної взаємодії. У межах цього напрямку сформувалися три школи: школа людських стосунків, поведінкова школа і концепція людських ресурсів. Сьогодні ми детально розглянемо ці школи. А поки пропонуємо підписатись на наш канал та поставити лайк на це відео. Експерименти, які проводив Елтон Мейо, дали можливість зробити висновок, що високу продуктивність забезпечує не лише раціоналізація роботи, але й стосунки, які склалися між людьми в процесі її виконання. Створення комфортних у психологічному плані умов роботи сприяє покращенню їх роботи. Це також стосується доброзичливого, уважного ставлення керівництва до робітників та довіри до керівника. У шістдесятих-сімдесятих роках теорія людських відносин поступово стала відходити на другий план. Її витіснила теорія людських ресурсів, яка ставила перед собою задачі підвищення професійного і творчого потенціалу працівників організацій. Найвідомішими представниками цієї школи є Дуглас Мак-Грегор та Абрахам Маслоу. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Мак-Грегор опублікував свою книгу «Людська сторона підприємства», яка містила його теорію X і теорію Y. Теорія X передбачає, що працівники ліниві і уникають роботи. Менеджери, які дотримуються теорії X, вважають, що працівників потрібно контролювати і примушувати до роботи. В свою чергу теорія Y, навпаки, передбачає, що працівники природньо прагнуть працювати і можуть бути мотивовані шляхом створення сприятливих умов. Менеджери, які дотримуються теорії Y, вважають, що працівникам потрібно надавати свободу і автономію для того, щоб вони могли розкрити свій потенціал. А що Маслоу? Він спрямував свої зусилля на вивчення потреб індивідуумів, на основі чого розробив ієрархію потреб працівників і теорію мотивації, котра була побудована на таких припущеннях щодо людської натури. Людські прагнення потребують задоволення, людські дії спрямовані на повне задоволення бажань, але досить часто індивіди не мають змогу це зробити.
Він підкреслював, що не слід перебільшувати значення грошей у стимулюванні працівників. Маслоу відзначив, що в обов'язки менеджера має входити створення відповідного клімату, за якого працівники прагнетимуть найкращим чином проявляти свої здібності. Напишіть, будь ласка, в коментарях методи мотивації, які використовуються у вас в компаніях і які ви хотіли б мати. Дякуємо. Ще однією школою гуманістичного напрямку була поведінкова школа. Головним завданням її прихильників, які взяли за основу класифікацію потреб Маслоу, було визначення і аналіз мотивів поведінки працівника і його взаємодії з іншими людьми в організаційному оточенні, головними представниками якої можна назвати Фредеріка Герцберга та Девіда Маккеленда. Надбання цієї школи використовуються сьогодні практично всюди. Вони дозволяють підсилити мотивацію людей до праці. Завершити перелік шкіл управління, що виникли на початку формування менеджменту як науки, можна характеристикою школи, яка використала кількісний підхід до менеджменту. Вона отримала свій розвиток в роки Другої світової війни та примусила Англію, а потім і США, почати використовувати кількісні підходи до розподілу ресурсів найефективнішим способом. Уявлення про менеджмент як систему знань формувалось під впливом світового, суспільного і економічного розвитку. У другій половині ХХ століття країни-лідери вступили у постіндустріальну епоху, якій притаманні нові риси і закономірності. Прискорення науково-технічного прогресу і концентрація наукового і виробничого потенціалу стали головними факторами цих змін. З'явились нові можливості для росту бізнесу, особливо в галузях, що орієнтувалися на задоволення безпосередніх потреб людей. Середовище господарювання ускладнилося, стало більш динамічним внаслідок появи значної кількості малих і середніх компаній, що працювали у вузьких ринкових нішах. Велике значення у цих умовах набули такі властивості бізнесу, як гнучкість, динамічність і адаптивність. Виникла потреба у появі нових методів управління, які б враховували сучасні реалії. На відміну від традиційних теорій менеджменту, які акцентували головну увагу на якомусь одному аспекті управління, сучасна теорія менеджменту зосереджена на перевагах процесного, системного та ситуаційного підходів, які не виключають, а синтезують попередні концепції. У наступному відео ми поговоримо, як одній з країн вдалося підняти свою економіку, прислухаючись всього до одного менеджера. Якщо не підписались на канал, можете це виправити зараз. Дякуємо, що додивились це відео до кінця.